А апостол Павло відвідав багато європейських міст під час своєї другої місіонерської подорожі. Він побував у Фесалоніках та Афінах, де виголосив одну з найвідоміших своїх проповідей. Спочатку його уважно слухали, але щойно він заговорив про Воскресіння Христа, над ним почали насміхатися. Так само і сьогодні люди насміхаються, почувши Євангеліє. Після цього Павло відвідав найбільш розбещене місто того часу. Там він певний час жив і працював, виготовляючи намети. Щосуботи Павло проповідував у синагозі, намагаючись переконати як юдеїв, так і язичників. Хтось приймав Боже Слово, хтось відкидав. І багато разів Павлу чинили опір саме юдеї, тому він усе більше проповідував язичникам. Чому, на твою думку, тема Воскресіння і сьогодні може викликати опір та насмішки? Чи траплялося тобі спостерігати подібне?